Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на саундмодератор, ну, в народі глушник. Я вже давно собі шукав е, таку річ, от, але все ніяк не міг е, собі підібрати, е, тому що мене на озброєнні А К С У, він невеличкий, і ті глушники, які я розглядав раніше, вони мають по довжині практично половину моєї зброї. Ну і по вазі, само собою, теж вони, дай Боже. От. А це мені порадив мій товариш. Скинув він мені відео з тестом, яке він сам робив. І я зацікавився, звернувся до цих людей, от, поспілкувався з ними, і от вони мені прислали цей саундмодератор. От. По характеристикам скажу, що він має довжину сто сорок міліметрів і в діаметрі сорок міліметрів. Він є, е, стоїть тут всередині п'ять чашок. От, і я його протестував, і незважаючи на його такі невеличкі розміри, він доволі таки працює дуже гарно. В кінці я поставлю відео тесту, щоб ви могли почути самі, які він видає звуки. От. І при установці він має невеличкі розміри, невеличку вагу, всього-навсього чотириста міліграм. От, і це дає мені можливість кращої маневреності. От. І, ну, практичніше він невеличкий, недовгий. Тобто по розміру він мені підходить якраз так, як треба. От. Зроблений він з нержавіючої сталі, покритий е, термокраскою. От, оскільки я вже відстріляв, краска практично не помінялась, не вигоріла нічого. Тобі ж я можу сказати, що річ доволі хороша, можу рекомендувати. От, і кому хто зацікавлений собі знайти такий от глушничок невеличкий по розміру і якісно виготовлений, тому що він виготовляється на Ч П У станках. От лазерна сварка, він зроблений доволі дуже акуратно. Я не знаю, чи відео передасть, але повірте на слово, що ну, він вартий того, що він коштує. А коштує він не дуже дорого. От, так скажу ще раз, кого зацікавило, я залишу реквізити, посилання під відео. Зв'язуйтесь з цими людьми. От вони вам пояснять більш детально, що вам потрібно. У них є під різні калібри, є вони збірні, розбірні, це є нерозбірний. От, але в ньому ресурс там більш десять тисяч, а по моїй специфіці там практично мені хватить надовго, тому я не заморочувався і не брав розбірну. А якщо треба буде помити, то є спеціальні спреї, за допомогою яких можна це все зробити. Тому рекомендую, посилання під відео. Разом до перемоги і слава Україні!